Всім привіт! Хочеться сьогодні поговорити на таку тему, як противління. Знаєте, в моєму житті це відбувалося, і знаєте, і це так, коли я не знав ще взагалі існування, насправді, яке реальне існування духовного світу, то для мене це було, знаєте, такі, скажімо так, казки, і не сильно треба на це взагалі звертати увагу і так далі. Але насправді треба зрозуміти один важливий момент, що в нашому житті все навколо нас, воно не відбувається просто само по собі. Є духовний світ, і треба розуміти, що є чорти, є сатана, а є янголи, да? І всі про це знають. Тобто всі знають, що є янголи, да? Що там, як можна так сказати, що люди кажуть, на одному плечі сидить чорт, а на одному сидить ангел. Да? Скажімо так, є навіть такі просто речі в світі. Але суть заключається в тому, що насправді воно так і є. Є духовний світ, і питання в тому, кому владу дає людина в своєму житті. Чи це будуть янголи дійсно, чи це буде Бог, да, як це написано в Слові Божому, чи це буде сатана. І яким чином це проявляється? В моєму житті це було, і це, знаєте, поки я це не знав, я і не розумів. Але коли я прийшов вже до церкви, то мені відкрили розуміння, що це взагалі було, і я насправді побачив, яким чином це відбувалося. Ну, наприклад, проповідує пастор, священник, да, говорить чіткі, правильні, конкретні речі. Але в мене, знаєте, виходить таке: тут секта, щось не то, вас хочуть там обікрасти, гроші забрати, обдурити і так далі, і так далі. Ну, коротше, знаєте, зі своєї призми кожен дивиться, скажімо так, як йому хочеться у своїй голові, як в нього є розуміння. Те ж саме відбувалося і було в моєму житті. Я дивився на речі, які говорить священник, не суто з позиції того, щоб побачити, а конкретно, знаєте, з позиції осуду. І виходило таке, знаєте, конкретне противління. Та що, та як, та навіщо і так далі. Але питання, хто такий противник? Противник – це і є сатана. І та людина, яка приходить і противиться, кому противиться? Людині Божій. А що людина Божа каже? А людина Божа каже тобі, конкретно мені каже, тобі треба покаятися, мені треба вивчати Слово Боже, мені треба ставати учнем Ісуса Христа. Він не прийшов, щоб забрати в мене мої черевики, мою машину, мою автівку, не забрати мою квартиру і так далі. Він говорить мені слова, які будуть спасати мою душу. І саме тому, що в мені на той момент був дух противління, він постійно виходив, та що, та як, та навіщо і так далі. І ви знаєте, що це дуже чітко треба насправді відслідковувати. І саме для того, щоб це перемогти, треба, щоб був священник, який насправді не буде це слухати, а який допоможе навпаки впоратися з усіма цими чортами. І ми те ж саме бачимо, коли сам Петро, апостол, підійшов до Ісуса Христа і розпочав казати йому, Ісус Христос каже: «Відійди від мене, сатано». Тому, знаєте, питання в тому, що є цей дух противління, і цей дух противління ми можемо від нього звільнитися, тільки стаючи учнем Ісуса Христа і розуміючи, що пастор і священник, і людина Божа, вона не претендує, і Бог, він не претендує просто на наші там якісь черевики і так далі. Він хоче, щоб наше життя, наша душа, вона навернулася до Господа, і ми були повноцінними учнями Ісуса Христа. Тому, знаєте, як Є дух Божий, який смиренний, а є дух чорта, який постійно противиться. І противиться в усьому. І на роботі, і в сім'ї, і в служінні, Господу, усьому. Тому від цього треба звільнятися. І дійсно, завдяки Слову Божому це можливо. Я це отримав і рекомендую кожному з вас отримувати те ж саме. Дійсно, звільнятися від всіх своїх гріхів і розуміти реальність духовного світу. Тому якщо у вас немає церкви, напишіть мені, залиште коментар, і ми будемо обов'язково з вами спілкуватися для того, щоб кожного дня пізнавати Бога.